Привіт! Сьогодні я хочу тобі розповісти, як я зробив власний продукт. Мабуть, як і більшість людей, я мріяв створити власну справу. Пробував відкрити фотостудію, також запускав різні творчі проекти, пробував експериментувати і робити щось нове. Зрозумівши, що сфера послуг достатньо кропітка, то я вирішив створити власний продукт. І почав думати, який саме. Я для себе знайшов ось такі гарні поради. Перше і головне – іди туди, де є попит. Хоч і велика конкуренція, але ти точно знайдеш, кому продати свій продукт. Друге – сфокусуйся на одному продукту і не треба робити дуже багато чого. Спочатку почни з одного гарного продукту, знайди свого ідеального кастомера, якому ти можеш продати, а також знайди канал для збуту. Для гарного бізнесу треба багато часу. Якщо ти будеш робити одну справу досить довго, то ти дуже знайдеш багато нюансів цієї справи і зможеш вийти на великий ринок. Але якщо будеш перебігати із одної справи у іншу, з одного продукту у інший, як, наприклад, у мене було, то ти не зможеш вийти на гарний рівень, а просто у всьому будеш міні-експертиком. Із сотень порад це, мабуть, найголовніші, інше, мабуть, не потрібно для старту. Головне, почни і експериментуй. Ідеальну ідею ти знайдеш потім. Просто почни щось робити. Я так і зробив. У мене була колись мрія створити бренд цукерок. Подумав, чого б це не спробувати реалізувати. Зайшов у магазин і подивився, що більше всього скупають, що користувались попитом. Я брав, купував і куштував. Але, якщо чесно, згодом я так наївся цукерок, що я, як дорослий, вже їх не дуже та й хотів. І якось мене зачепив один бренд. Я думаю, ви його знаєте, це Равлик Боб. Продаж пастили. Я зрозумів, що це корисно і смачно, і досить цікаво. І почав думати, як саме я буду запускати свій. Перше, що я спробував знайти, це гарну пастилу постачальника, тому що самому готувати пастилу на старті це досить важко. Виробництво має багато нюансів, пастила може потріскатися, бути не такою, як потрібно, того я вирішив на цьому поки що не концентруватися. Замовив пастилу у постачальників, знайшов найкращого, найсмачнішу пастилу і почав думати над ідеєю бренду. Я почав відстоювати ідею добра. Бренд назвав «Перемагай зло добро», і основною цінністю бренду є дружба. Якщо хочеш гарну дружбу мати, треба зло добром перемагати. Перші кроки почались з вигадуванням упаковки. Я зайшов на фотостоки та знайшов якісь упаковочки, але насправді не знайшов такої, якої мені треба. Тоді я пішов кардинальним шляхом. Я пішов, купив пастилу, Взяв цю коробочку, розгорнув, накреслив на папері А4 та роздрукував. Закинув у Photoshop, накидав дизайн, досить такий цікавий, мультяшний стиль. Накалякав деякі ескізи, поміскував над тим, як буде виглядати коробочка, і вирішив її перевернути, не так, як у конкурентів. До речі, до конкурентів. Я скупив усю пастилу, яка була, різні коробочки і проаналізував ринок. Зрозумів, що досить багато конкурентів, а це що значить? Це значить, що є попит і є ринок. Та-да! І ось перша коробочка. Я подумав, що дуже багато смаків мені не треба, того зосередився на 5 смаках. До речі, найсмачніша саме звичайна пастила – яблучна. Спочатку я думав, що я буду продавати поодиночці, і одразу виставив на OLX. Але, як виявилось, у мене ніхто це не замовляв. Тоді я подумав, треба зробити сторінку Instagram. Але у Інстаграмі реклама досить дорого коштує, і того треба не одну коробочку продавати, а продавати якийсь готовий пакунок. Того я зробив таку досить велику упаковку, яка важила 300 грамів, щоб, якщо хто і купує, то купує одразу багато пастили. Вийшло досить непогано, мені подобається цей дизайн. До мене прийшли у гості мої друзі, і звісно я їх пригостив. Причому я звик бути щедрим, тому кожному подарував по цілому пакунку. Один з друзів взяв свій пакунок у своє підприємство, показав своєму начальнику, вони разом поїли і йому сподобалася пастила. І прийшла така ідея зробити корпоративні подарунки. Насправді зі старту дуже велике замовлення поступило, 250 пакунків, і я не знав, чи справлюся я з таким за 3 неділі. Тим паче я людина, яка працює, і у мене не було багато вільного часу. Це ще був час пік, коли усі друкували у друкарні. Яку б друкарню я не дзвонив, мені відмовляли, казали, у нас уже усе зайнято. Того прийшлось усі коробочки друкувати самому і їх вирізати власноруч. Сказати, що це було довго і монотонно, це нічого не сказати. Я навіть купив плотер, щоб це якось автоматизувати. Великими зусиллями, але до дедлайну ми встигли зробити це велике замовлення. Клієнту сподобалось, і це найголовніше. У нас навіть потім іще зробили дозамовлення. Звісно, старт просто чудовий. Для покращення цінності продукту я купив собі 3D-принтер і думаю доповнити цей комплект якоюсь 3D-іграшкою. Зробити колекцію і вже у наступному сезоні запускатися. Мені здається, цей продукт має потенціал. Я буду іще пробувати далі. Тим паче мені самому подобається їсти цю пастилу, вона дуже смачна. Звісно, у мене були іще замовлення, але їх було не так багато. Основний посил цього відео. Хочу, щоб ви знали, що створити свій власний продукт – це досить легко. Потрібно тільки ентузіазм, якась гарна ідея І пробувати робити щось креативне і не боятися експериментувати. По факту, все класно вже зроблено. Спробуй знайти те, що тобі подобається, і зроби свою власну версію. І пам'ятай, продукт, зроблений з душею, одразу буде помітно, і він буде чіпляти інших. Того не вагайся і пробуй зробити це сам. По ітогу у мене вийшов ось такий продукт. Сподіваюсь, у вас вийде краще. Усім бажаю успіхів!